Український фільм «Порцелянова війна» потрапив у шорт-лист премії «Оскар» та отримав низку престижних нагород. Чим зачіпає стрічка, які сенси в неї вкладені, поговоримо із співрежисером, художником-керамістом, екс-військовим Славою Леонтьєвим. Вітаю!
Доброго дня, щасливий вас бачити і чути.
Власне, я хочу вас привітати з такою світовою прем'єрою. Це справді великий успіх. Цікаво, з чого все починалося, коли зародилася у вас ідея, адже все ж таки це стрічка ваш дебют як режисера.
Дякую. Це дійсно абсолютно новий для мене досвід. І коли ми починали, коли Брендан Беломо, досить успішна і відома людина, як фільмейкер, запропонував мені цей фільм, я менш за все я думав про те, взагалі про якусь роботу, пов'язану з мистецтвом, бо, бо я тоді був у армії, і більш за все мене цікавило питання мого підрозділу, моєї, моєї роботи по навчанню інших військових. Але я одразу зрозумів, і е, мої друзі одразу зрозуміли, яка це неймовірна можливість донести до західної аудиторії, перш за все до американської аудиторії, наш досвід і що відбувається в Україні, що відбувається навколо нас.
Власне, про саму історію, так, про створення фільму. Ви сказали про те, що до вас звернувся Брендон Беломо, так? Звідки він вас знає? Як це сталося, знайомство?
Ми через наше мистецтво, через нашу порцеляну ми пов'язані досить, досить давно, багато років знаємо один одного, і в нас був проєкт розважальної анімації з використанням наших образів. Але коли війна почалася і Брендон зателефонував, зателефонував мені, він просто питав, а як ви, ви живі, ви в Україні, що ви робите? І дізнавшись, що ми у війську, але що я у війську, а дружина продовжує працювати над нашою порцеляною, і я там за можливості їй допомагаю. Він поцікавився, а чи є, він дуже так делікатно поцікавився, а чи є така можливість знімати щось навколо нас. І ем, ми залучили нашого друга, теж абсолютно не... Ем, наш оператор, це для нього теж перший досвід, це Андрій Стефанов, наш дуже близький друг, і е, він художник, він е, малює, малює море, він пейзажист. І коли виникло це запитання, хто може вас взагалі знімати, коли ви обидва в кадрі, я просто показав його живопис Брендану, і він сказав, ну, цей зможе. І ми просто, просто почали знімати. Це було можливо лише, лише через те, що мої товариші по підрозділу, моє керівництво дуже, дуже вірило у наш проект. І просто коли я займався фільмом, хтось воював замість мене, це треба розуміти.
Власне, коли знімають фільм, то є чіткий план, так, сценарій, за яким ідуть, а тут, розумію, було від зворотнього. Було десятки годин відзнятого відео, і з нього потрібно було скласти якусь певну канву, сюжетний хід. І, власне, тут цікаво було, як не перейти цю грань, так, щоб це не стало просто якимсь таким новинним репортажем, який потім з часом втрачає свою актуальність.
Так, новинний, новинний репортаж – це був мій жах. Я просто, я розумів, що фільм вийде дось, дуже не скоро, що пройде рік чи два, і не зрозуміло, хто взагалі виживе до того часу. І ми будемо мати просто старі новини. Тому ми від початку були настільки далеко від новин, наскільки це взагалі було можливо. Ми розуміли, що в нас є, є штаб у Лос-Анджелесі, а наша відповідальність як людей тут і зараз – це просто дивитися навколо максимально уважно і фіксувати найбільш важливе. А найбільш важливим для нас була, перш за все, краса, як для художників, і до того ж, від початку ми виходили з того, що Україна в нашому фільмі не буде виглядати жалюгідною, що українці не будуть виглядати жертвами, що наші співгромадяни і наш спротив має викликати захоплення і має викликати шану. Тому ми були дуже сфокусовані на усьому прекрасному, що можеш знищити, що знищує наша війна. До того ж, це наша відповідальність як художників і кінематографістів, бо люди не хочуть дивитись фільми про війну. Ніде, ніколи ніхто не хоче дивитись фільми про війну, бо війна, війна вона, вона жахлива і огидна, і ніхто не хоче бути засмученим добровільно. І е, ми маємо навіть з цієї ситуації, звідки завгодно, наш обов'язок принести натхнення і принести надію людям. І ми намагалися це зробити. Ми знімали чимало, ми зняли п'ятсот годин.
Воу. Як це можна було все переглянути і з цього щось обирати?
В нас, в нас ним, да, ми лише нас троє було в цьому проєкті в, в Україні, і до того ж мої друзі, мої друзі, мій підрозділ просто взяв камери і знімав, знімав свої дії у Бахмуті, і ми отримали для нашого фільму весь матеріал з дронів, і наших інтерв'ю там також були неміряні тисячі сторінок. Але в нас велика і дуже професійна міжнародна команда. Люди з Австралії, з Сполучених Штатів, з Польщі, тому що анімація в нашому фільмі, вона для нас була дуже важливою. Анімація – це створіння польської студії «Блю-Блю».
Нам була потрібна анімація для того, щоб, по-перше, щоб розповідати про жахливе, розповідати про жахливе навколо нас, не, не роблячи нови, нічого новинного і нічого занадто репортажного. По-друге, нам треба було розповідати про майбутнє і про минуле, що ми не могли засняти. Тому це стало для нас дуже важливою частиною цього всього. І до того ж, це і знову ж таки українське мистецтво і українська культура. А ми маємо ще таку додаткову відповідальність, бо українська культура від початку стала головною мішенню цієї агресії, і ми маємо відновлювати. Я вже не кажу про зруйновані музеї і втрачені витвори мистецтва. Стільки наших художників, стільки наших письменників і акторів було вбито, і батьки наших майбутніх художників і письменників були вбиті, і ніхто не може принести цих людей назад до життя. І це наша відповідальність наразі відтворювати майбутнє нашої культури і працювати замість всіх цих людей, хто ніколи вже нічого не зробить.
Ви художник-кераміст, і зрозуміло, що й очевидно, що в фільмі з'являються ваші порцелянові фігури. Вони є символами, так? І, власне, ви згадали про анімацію, я так розумію, що це теж як художній хід. Трішки про них, про ці символи.
Спеціально для фільму моя дружина створила три дуже складних розпису. Ми від початку вирішили, які, які фігурки в нас будуть описувати, яку частину нашого досвіду. Ми обрали равлика для нашого минулого, тому що в нас дуже важлива ця метафора в фільмі «Біженці як равлики без мушлі». Ми обрали сову для нашої сучасності як символ темних часів, до того ж емблему, емблему нашої розвідки. І ми обрали Пегаса для нашого майбутнього, тому що майбутнє – це завжди мрії, це завжди конструкт. І е, моя дружина створила дуже складні розписи, які принесла для, до життя, яке оживила польська студія Blue Blue. Але вони використовували далеко не е, лише те, що було на цих фігурках. Вони отримали двадцять років нашої роботи, фотографії усіх наших робот. Вони дійсно вивчили її стиль і змогли додавати те, чого вона ніколи не малювала.
Власне, ще хочу говорити про музичне наповнення, тому що обрали саунд гурту «Дахи-Брахи». Чому саме цей колектив найбільше відгукнувся?
Ну, по-перше, це неможливо було не обрати. Коли Брендан мене запитав, що ви слухаєте, ну, ми слухали Дахабраху. Андрій, наш оператор, він своїм живописом роками займався під музику Дахи-Брахи. І коли нам передавалося через наших волонтерів в Нью-Йорку, коли нам передавалося все обладнання у цій машині, і знову ж таки грала Дахабраха, і до того ж нашим досвідченим колегам від початку стало зрозуміло, що саме Дахабраха дає нам унікальну можливість для будь-якої ситуації в фільмі, абсолютно різного настрою, використовувати одне й те саме джерело. І це, це нам неймовірно пощастило. Я вже не кажу про те, які це чудові люди Дахабраха, про те, що свій гонорар вони витратили на підтримку музикантів, що зараз у війську, просто безпосередньо перевели всі фонди. От це було дійсно якимось дуже природним і дуже органічним рішенням.
Що було найскладнішим? Можливо, який найскладніший момент був для вас у створенні фільму? Якісь дилеми?
Я е, просто сподівався, що ми робимо наше, наше найкраще на ґрунті, і що з цього щось вийде. Від початку я не дуже розумів, про що буде історія, і дійсно, якщо чесно, я не знаю, що було найскладнішим. Знімати було легко, бо ми розуміли, що нам треба, і ми мали більше, ніж ми можемо засняти навколо себе. Найскладніше, мабуть, було розуміти, що поки я тримаю гвинтівку, замість мене хтось тримає, поки я тримаю камеру, замість мене хтось тримає гвинтівку, і я знаю хто. Просто прізвище цієї дівчини.
Та, власне, це дуже зачіпає, ну, але разом з тим такий фільм, він і показує те, що відбувається в нас, і показує, не викликаючи жалю, а все ж таки показуючи нас зовсім з іншої сторони, і цим, напевно, найбільше зачіпає фільм. Власне, ще хочу трішки поговорити про саму історію, як ви її виклали. Розумію, що це історія про вас, вашу дружину і вашого колегу.
Ця історія могла бути про будь-кого з мого підрозділу, бо мої друзі надзвичайні люди.
Кожен з них вартує такої ж чи більш цікавої, більш вражаючої історії. Так, ми, ми знімали все наше життя, і що було обрано з цієї, з цієї безлічі матеріалу, ми знімали все. Ми знімали наші зруйновані музеї, ми знімали е, Харків Animal Rescue, наших чудових волонтерів, які рятують тварин з лінії фронту, рятують їх е, десятками тисяч. Це неймовірна робота. Просто було обрано те, що поєднується в досить е, динамічний, не нудний сюжет. Але це вже вибір, який робився, який робився, перш за все, для західної аудиторії. Я взагалі, я взагалі від початку не розумів, а що в нашому фільмі можуть побачити українці, які бачать це все просто навколо себе. Але виявилося, що наш фільм надихає, надихає тих, хто в війську, надихає тих, хто допомагає війську, надихає людей, які працюють для відновлення, підняття нашої культури.
Ой, тримайся, друже, заберемо тебе зараз. Держись, котик. Все будет хорошо, мы тебя вывезем.
І це зрозуміло, адже за тим, як вийшов фільм, чекала низка нагород, які для вас стали найнеочікуванішими і, можливо, ви окремите деякі, які були такі найважливіші.
Я взагалі не, не дуже розраховував на якісь нагороди, коли нас і не розраховував кудись їхати і тим більше затримуватись. Коли нас запросили на Sundance, це було величезною честю і перемогою фільму, бо все ж таки це найпрестижніший фестиваль, який можна взагалі уявити, і абсолютним сюрпризом стала для нас перемога, перемога у найпрестижнішій для документалістики категорії ю ес Documentary Competition. Тобто ми перемогли не як міжнародний фільм, а як просто вершки американського кінематографу цього року. І ну, ми їхали на місяць чи два, але виявилося після цього успіху, що ми можемо і мусимо, відповідно, далі продовжувати підтримувати наш фільм, бо за нашою спиною немає великого дистриб'ютора, який там напучував би цей фільм і наповняв би бюджет грошима і займався би промоцією. Ми маємо це все робити нашою командою самі, і ми це робили. Наразі в нас п'ятдесят нагород. Є, є надзвичайно престижні і дуже неочікувані номінації.
Вау!
Ми, ми виграли приз глядацьких симпатій на фестивалі в Сіетлу це найбільше взагалі в Сполучених Штатах голосування аудиторії. тридцять п'ять тисяч людей голосувало за те, який фільм їм найбільше відгукнувся з усієї кінопродукції. І це був наш фільм. Ми номіновані на надзвичайно престижну, абсолютно неочікувану нагороду. Це премія Дюпонт, це варіант Пулітцера для радіо і телебачення. Ми там сусідствуємо з New York Times чи сі ен ен у цих номінаціях. І абсолютною несподіванкою, абсолютною несподіванкою було саме те, що фільм буде номіновано як досягнення журналістики. Я ніколи не відчував себе журналістом, але люди цінують тут, люди цінують те, що фільм чесний.
Ну і найголовніша подія січня, чекаємо премію «Оскар». Як оцінюєте шанси на перемогу, враховуючи те, що минулого року саме в цій номінації переміг український фільм «десять днів у Маріуполі»?
Так не буває, щоб фільм з однієї країни перемагав двічі поспіль. Але ми робимо наше найкраще, будь-яка нагорода, будь-яка номінація, будь-який рух – це просто для нас, це для нас, перш за все, трибуна, це для нас можливість донести нашу історію, тому що вона працює. Ті, хто дивиться наш фільм, підтримує Україну. І таким чином наша ціль вже досягнута.
Зараз ви перебуваєте в Штатах. Який план дій? Зараз, так розумію, що це буде промотур?
План дій – повернутися до України наскільки швидко, наскільки це можливо, бо ну, я, як завжди, на зв'язку зі своїми, моя дуже літня і зовсім нездорова мама працює в Харкові під обстрілами у госпіталі. І так, так, в нас ще один надзвичайно має бути потужним з нашого боку цей ривок останній. Ну і сімнадцятого будуть якісь чергові результати наших дій. А у кінці, у кінці січня буде церемонія на Дюпонті.
Що ж, ми тримаємо кулаки і впевнені, що дива трапляються і не тільки двічі, а й тричі, і більше <laughs> можемо перемогти в цій номінації. Власне, розумію, що коли закінчується один проект, починається завжди в митця інший. Чи бачите розвиток у стезі режисера?
Я бачу настільки багато і, ну, а що, а що робити? Вибору, вибору немає. Я не зможу перестати знімати. А наша вітчизна постачає стільки таких сюжетів, від яких просто неможливо відвернутися. Щось буде.
Дякую за спілкування. Нагадаю, ми спілкувалися з співрежисером фільму «Порцелянова війна» Славою Леонтьєвим.
Дякую вам.